Привіт усім шанувальникам електромобілів! Це спеціальний огляд для MeGoElectric U A від каналу VOLTauto. Сьогодні пропонуємо розглянути всі великі особливості невеликого авто для міста. Знайомтесь, Baojun Yue Ye. Починаємо! Відразу слід зазначити, що Yue Ye – це китайська назва моделі. На західний лад електромобіль назвали Yep, а це говорить про те, що в нього закладено експортний потенціал, і те, що цей сітікар зараз в Україні, вже тому підтвердження. Відразу зазначу, що саме це ес пе випускає маленький і недорогий електросітікар Wuling Mini E V, який вже купили більше мільйона китайців. Також нещодавно на ринок від Троїстого Союзу вийшов більший електрохетчбек Wuling Bingo. Його вже викочують із салонів від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч разів на місяць. Якщо цей темп продажу збережеться, за рік хетчбек стане таким самим хітом, як і модель Mini E V. Впевнені, що своїм екстер'єром він вам нагадує відому і навіть культову японську модель Suzuki Jimny. На відміну від останнього, це авто з Китаю не є позашляховиком. Це суто міський електромобіль, який розрахований на двох, але в салоні все ж є чотири місця. Довжина моделі від Baojun три метри тридцять вісім сантиметрів, ширина один метр шістдесят вісім сантиметрів, висота, що рідко буває, більше за ширину, а саме один метр сімдесят два сантиметри, колісна база два метри одинадцять сантиметрів, кліренс вісімнадцять сантиметрів під батареєю. Вага авто одна тонна шість кілограмів. Yue Ye, він же Yep, продається в п'яти кольорах кузова, з яких споживачі можуть вибрати Sunrise, він помаранчевий, Morning, зелений, хмара білий, неон рожевий та глибокий космос чорний. У класі електросітікарів вперше саме модель Yue Ye отримала матричні фари. У кожній є сто вісімдесят чотири світлодіоди. Через те, що це електромобіль, то є невеликий відсік під капотом. Багажником його не назвеш, тому що в нього об'єм всього тридцять п'ять літрів. І такий міні-франк йде як опція. У базовій версії його немає, як немає і газових упорів для капота. Як бачите, є звичайна та надійна кочерга. Електромотора під капотом нам не бачити, оскільки він розташований ззаду. У модель Yep встановили на задній осі один електродвигун на постійних магнітах потужністю п'ятдесят кіловат або шістдесят вісім кінських сил. Мотор розганяє авто лише до ста кілометрів на годину, такою швидкістю якраз достатньо для пересування містом. Авто може бути лише із заднім приводом. Нерозрізний задній міст із характерним корпусом редуктора надає автомобілю оманливу схожість із позашляховиком. Насправді це лише уніфікація з мільйонником Wuling Mini E V, який має таку ж конструкцію шасі. Попереду у Yue Ye незалежна підвіска Макферсон.
Тому, незважаючи на те, що ідея та конструкція авто натякає на маленький позашляховик із чотирма ведучими, це авто все ж таки виключно міський електромобіль. Електрокар отримав батарею ємністю двадцять вісім кіловат годин. Паспортна дальність ходу триста три кілометри згідно з китайським циклом C L T C. Це також гарний показник для їзди саме містом. Система охолодження батареї є, як і у всіх сучасних авто. А ось підігрів інженери не передбачили. По суті, маємо те саме, що й у моделі Wuling Mini E V, і це нормально з огляду на клас авто. Залишилось додати, що корпус батареї є алюмінієвий. А ось запаски на розстібних задніх дверях електромобіль позбавлений. І все тому, що на це місце можна замовити спеціально розроблений для моделі екран розміром тридцять на двадцять п'ять сантиметрів. На нього можна виводити будь-яку графіку чи анімацію за бажанням водія. Незважаючи на те, що авто лише виглядає як позашляховик, серед аксесуарів до цієї моделі також є типові елементи для офроуду. Наприклад, можна докупити сталевий кенгурятник, багажник на дах чи додаткові прожектори. Крім того, у суспільному підприємстві все ж таки планують зробити більш позашляхову версію із кузовом пікап. Вона вже показана на рендерах і виглядає хоч і трохи комічно, враховуючи розміри такого пікапа, але все ж таки симпатично. А ви як вважаєте? Перед тим, як перейдемо до салону, я хочу вам розповісти трохи про інші моделі спільного підприємства S A I C G M Wuling. Насамперед, це звичайна модель Mini E V. Торік вона отримала оновлення у вигляді округлих бамперів та нової оптики. У технічному плані зміни також є. Оскільки колісна база збільшилася на сім сантиметрів, тепер це два метри один сантиметр. Тому змінилася і загальна довжина сітікара, тепер він витягнувся на три метри шість сантиметрів, а ось мотор та батарея залишилися незмінними. Торік ес пе випустила черговий хіт продажів електромобіль Wuling Bingo. Новинка стала дуже швидко популярною, і це має дві причини – стартовий цінник у вісім з половиною тисяч доларів і ліжко у багажнику. Колісна база авто два метри п'ятдесят шість сантиметрів, а довжина п'ятидверного хетчбека три метри дев'яносто п'ять сантиметрів. Один електродвигун на передній осі. Wuling запропонує два варіанти потужності – тридцять кіловат або сорок одна кінська сила та п'ятдесят кіловат або шістдесят вісім кінських сил. Незважаючи на різницю у кількості електроконей, максимальна швидкість обох версій сто кілометрів на годину. Енергія зберігається в літій залізофосфатній батареї ємністю сімнадцять і три кіловат години або тридцять один і дев'ять кіловат годин. Згідно із циклом підрахунку C L T C, електромобіль зможе проїхати двісті три або триста тридцять три кілометри відповідно.
Baojun Yundou – це п'ятидверний п'ятимісний батарейний електромобіль, розрахований в основному для поїздок містом. Його передня частина нагадує про модель Fiat Multipla. У кузові авто ще варто звернути увагу на висувні ручки, які самі по собі чимось незвичайним не є, але саме такі ручки – велика рідкість у такому класі авто. У нього, як очікується, один електродвигун на передній осі. Його потужність сто кіловат або сто тридцять шість кінських сил. Максимальна швидкість сто п'ятдесят кілометрів на годину. Акумулятор типу ел еф пі забезпечує запас ходу чотириста кілометрів згідно з методикою підрахунку сі ел ті сі. Завершимо огляд модельного ряду електросітікаром Wuling Air і ві. Електрокар став на конвейер у грудні дві тисячі двадцять другого. Через те, що такі кари абсолютно не актуальні для нашої країни, то й деталей не бачу сенсу розповідати, тим паче, що це, по суті, зменшена версія Mini і ві. У салоні також все дуже пристойно. На передній панелі інженери розмістили два спарені екрани діагоналлю десять дюймів кожен. Крім того, зверну вашу увагу на клімат-контроль, електропривід передніх сидінь та електроручник, а також камери триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль і навіть функція утримання в полосі.
На картах дверей не пластик, а шкірозамінник. Потрібно все ж таки відзначити, що переднє крісло водія в базі йде з ручними регулюваннями, а у топ-версії, як сказав вже, є електроприводи. Рульова колонка регулюється по висоті. Під екранами є лінія витягнутих дефлекторів і під ними є лінія сервісних кнопок. Під нею два гачки, які не ховаються, а праворуч є бардачок. Зрозуміло, що панорамний люк у такого авто як з погляду кузова, так і з погляду цінового сегмента очікувати не варто.
Авто може перевозити чотирьох, але позаду краще все ж їхати лише дітям. Багажника у нього фактично немає. Для перевезення хоч якихось вантажів одразу потрібно складати спинку заднього дивану.
Вузький витягнутий простір, який можна прийняти за багажник, займає дві пластикові ніші задніх дверей у закритому положенні. Тому за заднє сидіння нічого класти не рекомендуємо, тому що двері тоді просто не зачиняться. Якщо скласти спинки заднього ряду, то ви отримуєте багажник об'ємом сімсот п'ятдесят літрів. Про самі задні сидіння нічого сказати, крім того, що вони є. Як є і чотири ручки страху над дверима.
Зверну вашу увагу на місце розташування зарядних портів. Скажу відверто, що я давно не зустрічав моделей, у яких вони розташовані спереду. Пластина від'їжджає вгору і перед вами є два порти типу джі бі ті.
Праворуч знаходиться порт типу джі бі ті ей сі, це порт повільної зарядки, тобто авто можна заряджати від побутової мережі. Зліва встановлено порт швидкого заряджання, він також стандарту джі бі ті, але з маркуванням ді сі, тобто для заряджання авто на потужних станціях постійного струму.
Якщо ви захотіли такий електричний сітікар, який виглядає як культовий позашляховик, то замовити це авто ви можете у нас, найбільшого імпортера електромобілів в Україні, компанії VOLTauto. А на цьому у нас сьогодні все. До наступного огляду електромобіля на нашому каналі. Пока!